Такі зелені ракетниці кидали.
Візьмемо Україну і підемо на Польщу.
Роздівали, шукали тату і так далі.
Угу.
Хто як міг, спасався.
Вертольоти, ну, в основному вертольоти. Уже флаг висів посеред дороги.
Тобто вони п'яти накри... накивали так, що
Доброго дня, всім привіт! Канал «Здоровий движ». Будемо робити сюжет, інтерв'ю на тему, як люди жили в період окупації. Поїдемо у Високопілля і будемо питати людей, як це все відбувалось. Тож, будь ласка, дивіться, коментуйте і робимо висновки, бо ми нація сильна, непереможна, незламна. Перемога за нами, слава Україні і смерть клятим ворогам. А вони зайшли в Високопілля коли? І як це взагалі відбувалося?
ну, ну в марту, в марту якраз тринадцятого марта зайшли.
Ага.
То я бачив їхні колони вечором, як вони сюди вже в Високопілля заходили. Їм навіть такі зелені ракетниці кидали, не знаю, хтось там в началі Високопілля.
Уже почали стріляти тут. Это. Он по дому почав, пер, перві это, сам прилетіли, воно в той під'їзд, е, это, пулі попробивали стінки, вікна побили. А потім почалось вже, ну це вже обстріли, потім пішли там дома, о, за зерно полетіло, дивилися.
А що вони казали взагалі? Яка у них е, ціль?
Е, <laughs> ну як вони, ціль їх, это, як же ж вони, сепаратисти.
Що тут сепаратисти?
Сепаратисти, да, это.
Хвастали своїм руським міром, все буде добре, там, ну, по-своєму там розказували, що прийдуть, прийде Росія, буде краще. То ми ждали, коли вони підуть, а не прийдуть.
Ага.
А вони, вони казали, що Високопілля – це їх земля, і вони не віддадуть.
Мирне місто.
О. І, ну, а другі ще казали, що візьмемо Україну і підемо на Польщу. О.
А як вони заходили, вони що вони, де вони базірувались?
Зразу зайшли, у лікарні були, о, у, а штаб їхній в аптеці був.
Угу.
Отам у нас аптека на перекрестку.
Угу.
О.
Штаб там був у них. Ну, а, ну, а потім вони вже розселялися по людях. Да.
В центрі, да, Білий дом, Білий дом, ну, адміністрація, адмі...
Мгм, адміністрація.
в прокуратурі там німецьке здання старе, підвал. Потім этот, гімназія, от, там теж підвал, там, от. Ну, коротше, оце ці. І ось больниця.
А скажіть, будь ласка, евакуація як е, проходила?
Евакуація була дуже важка, тому що вони не давали толком виїхати.
Угу.
Було тут, мабуть, десь ну, два чи три блокпоста їхні. Вони фільтрували, витягували з машин, не знаю, бо я, ну, я не виходив, я тут залишався все время.
Угу.
А так чув, що хто хлопці там, люди, хто виходили, то витягували з машин, забирали документи, кого роздівали, шукали тату і так далі.
Угу.
О, евакуація була.
Всі, всі самі виїжджали чи як?
Ні, було по-разному. Е, Поки вони, отут де переїзд, де железна дорога, е, цей, коротше, там була дорога понад железною дорогою в сторону Зелендольська.
Угу.
От, то люди самі виходили і пішки, і хто як міг, хто на машинах, хто на велосипедах, от, е, тікали оттуда, тому що ну, тут було чим далі, тим страшніше. От.
Як випускали, стояли кацапи, е, де Потьомкіно, і вони, звісно, стояли, е, ми кажемо, можна виходити? Можна. То вони тільки сказали, час і сорок минут ми вам даємо, якщо ви не вийдете за це время, ми вас градами закидаємо. Ішла, і я ще четверо дітьми, і йшла жінка, моя подруга Люба Гурмаза, із мамкою на коляски. Коротше, хто як хотів, хто як міг, спасався, бо я дітей спасала, вона мамку. Звісно, дуже важко бросити свою домівку. Ми йшли, всі плакали.
А, ну да, сразу, сразу випускали там.
Пускали вже чи ні?
Сразу випускали, а потім почали закривати і не давали виходити. Ну, люди, ну, гроші платили, долари.
Ага.
І за долари пропускали. Сразу була висока ціна, потім ціна спадала, спадала, а потім взагалі. Ну, пропускали потроху, ну, вже безплатно.
Угу.
О, ну, пропускали ранених або важкохворих.
Ага, я понял.
О, да.
А дітей, жінок?
Да, дітей теж випускали з дітьми, да.
Я понял. А чоловіків якось затримували?
Да, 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 да.
Перевіряли?
Тих, що молодих, їх зовсім не пускали. Це тільки, якщо вже там сильно ранений або, ну, в общем, такого.
Там прицеп ми знайшли. Людей вивозили по, ну, старих таких, це вже, этот, уже з, із цього дома престарілих вивозили.
Угу.
Это, ну, якісь пожилих, это. І то на Зеленодольськ давали добро. А, ми вивозили. І все, більше я ніяких. Это.
Я понял. А що тут е, авіація працювала?
Да, вертольоти, ну, в основному вертольоти. А це заходили зі сторони Пет- Новопетровки, Олександровки туди.
Угу.
І це залітає, а тут о, гахте туди на сьомий, а, розвертається і пішов назад. А самольотів ти не, не бачив. А, і ці саме. Отут пушка, больниця, міномет. Стояв, ці танки, ці, в общем, оце по шістдесят, по п'ятдесят раз оце бабах, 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 бабах.
Ага, я понял. Гради, в общем, да?
До. Ні, гради ні, гради оттуда. Е, Там гради, а отсюда міномети. А, і це дом ходором ходить, блін.
Я.
А, ховалися в підвалі. У нас там ось під домом підвал, і то ми там постійно сиділи.
В центрі багато було їхньої?
Та кругом було, і по дворах вони по ангарах ховали, ховали да, багато техніки, і по окраїнам е, Високопілля, і по посадкам, і заривали, і капоніри були танкові.
Вони ховали, да?
Ну, дуже багато.
А таке питання, що вони дуже мінували ще, коли відступили, майже все.
Майже все. Да, по периметру вони навіть до того, як відступали, вони зара... раніше ще було все поміновано, тому що ну, вони чекали, що будуть заходити наші, весь периметр, і розтяжки, і міни, багато хлопців понаходили.
Таке питання, як ви зустрічали наших ЗСУшників?
Як? Дуже раді.
Та, звісно, <laughs> це було взагалі, це ми дуже раді були. Ми сам, ми даже, у нас навіть слов не було для того, щоб, ну, хлопці, ну, це ж наші хлопці, це ж не росіяни. Звісно, да. Це було дуже радісно.
А я бачу, що наші йдуть. Та пожартував, кажу, о, орки йдуть. <laughs> Вона як глянула, ой, а потім, а потім придивилася, в наших же ж не білі пов'язки.
Угу.
О, ну, вона поняла, що наші, ну, в общем, обрадувались тоді. І вона помахала їм рукою, і вони підійшли до нас. Підійшли, поговорили, пообнімалися, ну, в общем, були раді, дуже раді були всі. О.
А четвертого вже в центрі я їхав а, там на фірму собак кормить, і вже встрів наших. Вже флаг висів посеред дороги на, перетягнутий.
Угу.
Это, конечно, радости було.
А коли вони вже почали відступати вже?
А відступати вони так відступали, що ми навіть самі не поняли, коли вони відступили.
Да?
Да, була перестрілка дуже хороша, це вечором. А на другий день вже зайшли українці. І що інтересно, ми навіть не поняли, що їх уже тут немає в Високопіллі. Тобто вони п'яти накри... накивали так, що
Ага.
Ні.
Як це відбувалося?
А, ну, в общем, вони втекли. Рашисти втекли, їх не було.